Чи реально придбати автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року за тисячу доларів? Звичайно, реально. Сьогодні на огляді супербюджетний, але при цьому дуже крутий варіант.
Ці фордики можна привозити супер дешево, навіть, в принципі, за там вісім плюс-мінус тисяч разом з ремонтом. Як, як бачите, вони продаються навіть і повністю цілі. Цієї машини єдиний нюанс, що в неї просто великий пробіг. В принципі, вони так якби і за той пробіг і ціняться в основному, так як в машин досить низький ресурс по мотору, так як в неї один і п'ять мотор. Якщо дивитися, наприклад, два і п'ять, то ці мотори більш живучі, їх, в принципі, не страшно брати з великими пробігами, вона вам ще прослужить і прослужить. Якщо розглядати дані автомобілі на комплектації ес ес і, то, в принципі, як ви бачите, ціленькі можна приганяти там біля восьми тисяч. Якщо хочете трошки кращу комплектацію, будь ласка, нема проблем. Буде десь в районі дев'ять, дев'ять з половиною, так само ціленькі машинки можна купити. У нас на ринку України дані авто продаються, як ви бачите, там в районі тринадцяти тисяч, це по низу ринку, і далі, як завжди, все доверху йде. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, допоможемо вам придбати гарний автомобіль за найкращою ціною. Дякую за увагу, з вами був Максим.